Радий вітати усіх в цій ошатній залі Національного університету біоресурсів і природокористування України. Шановні колеги, сьогоднішній захід організований за сприяння та підтримки Міністерства аграрної політики та продовольства України, Державного агентства України з питань розвитку меліорації рибного господарства та продовольчих програм, Національного університету біоресурсів і природокористування України, а також Державної установи Методично-технологічний центр аквакультури.
Шановні гості, шановні учасники форуму, шановна президія, ми раді вас вітати в стінах нашого славного університету. Я хотів би сказати, сьогодні рибогосподарська галузь є сьогодні одним із важливих таких елементів і в системі забезпечення продовольчої безпеки нашої держави, і взагалі для того, щоб забезпечити і відповідний розвиток, і клімат для залучення інвестицій, для ефективного розвитку цієї галузі в цілому. Сьогодні ми зібралися тут, в стінах університету, для того, щоб обговорити можливі питання вирішення проблеми саме забезпечення кормами нашої аквакультури в Україні. Я думаю, що сьогоднішній форум також буде одним із тих, що напрацює певний матеріал, певну базу для того, що вона використовувалась в майбутньому і в освіті, і в науці, і на практиці. Тому що аквакультура, я ще раз говорю, це досить важлива і перспективна галузь, яка сьогодні недооцінена в нас в державі, можливо, з суб'єктивних чи об'єктивних причин, але маючи такий ресурс, не забезпечити його ефективне використання, це, мабуть, неправильно і несправедливо.
Насправді дуже приємно повертатися на цю платформу, яку започаткували ми не так давно, але вже третя, мені здається, третя зустріч ми проводимо сьогодні. І е, перебільшити актуальність таких зустрічей, ну, фактично неможливо, тому що з однієї сторони, як сьогодні вже говорив Вадим Анатолійович, що є освіта, <clears throat> наука і бізнес е, мають напрацьовувати щодо нових технологій, щодо розвитку перспектив. А з іншої сторони, для нас, як для держави, для міністерства, також дуже важливо, щоб такі платформи, вони е, Були <clears throat> з однієї сторони прикладом те, що вже є в Україні, працює, бо ми минулого разу дуже гарні чули приклади, які вже є в Україні. Ми постійно говоримо, що за кордоном потрібно їхати, дивитись, дивитись технології. Вже є бізнес, який вже взяв ті технології, і якраз тут можна туди вже вести і науку, і освіту. З іншої сторони, ми маємо поєднувати тут усіх стейкхолдерів цієї галузі, таких як виробники, це суб'єкти аквакультури, виробники кормів мають бути. Маємо запрошувати також сюди ще, я думаю, наступного разу обов'язково рітейл, який буде продавати нашу рибу. Запрошувати також сьогодні є наука, яка буде ділитися технологіями певними. І також нам потрібно на такі заклади, я думаю, наступного разу запрошувати і медіа, тому що ми маємо, крім того, що напрацьовувати і технології, і ринки, ми маємо і популяризувати цю рибу. Споживання спопуляризувати. І чому сьогодні така тема, да, корми, їх споживання, технології і ринки? Тому що я минулого разу наводив і хочу цього разу навести приклад. У світі вже аквакультура в загальному виробництві риби і рибної продукції в світі займає біля п'ятдесяти двох відсотків. До війни в кращі часи в Україні було двадцять сім відсотків. А маючи такий водний фонд, ми його не використовуємо. У нас дуже, я вважаю, великі перспективи. І сьогодні у нас зранку на одинадцяту годину був комітет аграрний засідав. І було прийнято рішення рекомендувати до прийняття в другому читанні якраз законопроект про залучення інвестицій в рибну галузь, який передбачає якраз от сам механізм правовий створення садкового господарства на державних водоймах, на річках, в морі, в лиманах. І я думаю, це теж один із поштовхів того, що в нас буде розвиватися аквакультура. А для того, щоб у нас розвивалася аквакультура не екстенсивним шляхом, а інтенсивним, і щоб ми вирощували такі більш цінніші види риб і, і дорожчі, щоб була більша ефективність, то нам е, потрібно і нові технології, а нові технології – це корми, тому що дуже багато якраз в виробництві в аквакультурі це належить кормам. Технології, але корми – це основне. І для України корми виробляти також в Україні, всередині країни, теж, я думаю, що будуть компанії, я більш ніж впевнений, які зможуть також замінити ті імпортні корми, які на сьогодні у нас є. І вчитися тим кращим технологіям по їх виробництву і по більшому ефективності при споживанні риби і набранні вже, відповідно, там ваги і інших компонентів здоров'я і безпечності. Запит на рибу і рибну продукцію у світі, він набагато більший, ніж пропозиція. Тому перспективи є, і особливо у нас в Україні в цьому напрямку.
Радий вітати вас, радий вітати сьогодні присутніх і в онлайн. Сьогоднішній форум є досить цікавим і має пройти в досить палких обговореннях. Зі свого боку хочу подякувати Вадиму Анатолійовичу за те, що Руслану Володимировичу, за те, що ви є постійними учасниками наших круглих столів, форумів. Ви постійно долучаєтесь до реформування рибної галузі, і кожна наша зустріч випливає і виливається в певні рішення, в певні законодавчі ініціативи, в певні зміни. Протягом дві тисячі двадцять третього року ми обговорювали загальні аспекти і проблематику в аквакультурі, і мені приємно, що сьогодні ми вже доходимо до обговорення певних конкретних нішевих питань. Сьогодні ми вже збираємося з вами говорити не про загальну проблематику, про працевлаштування, орендну плату, договірні відносини. Ми вже сьогодні розбираємо певні деталі. Це необхідність створення якісних кормів. Бажано, щоб це все було виробництво в Україні, тому що це буде вкладатися в економіку, але ми маємо зараз говорити також про наявність якісних кормів, чи українського походження, чи закордонного походження в Україні, щоб наша аквакультура могла стало розвиватися стабільно, щоб ці корми давали якісні показники в довгостроковій перспективі. Тоді тільки можливе сталий і правильний розвиток нашого бізнесу, нашої аквакультури.
Доброго дня, колеги, друзі. <clears throat> Значить, методично-технологічним центром з аквакультури ми провели такий невеликий експрес-аналіз ринку кормів і, власне, намагались створити таку модель подальшого розвитку саме цього сектору економіки. Все це, звичайно, в розрізі розвитку аквакультури, перебудови наших всіх взаємовідносин саме в цій сфері і, звичайно, налагодження і також запровадження саме європейського досвіду, саме запровадження європейських практик і запровадження якомога таких ефективних інновацій, які сьогодні є у світі. Що можна сказати? Світове виробництво кормів там станом на двадцять другий, на двадцять другий рік залишається стабільним. Приблизно мільйон, мільярд двісті шістдесят шість мільйонів тонн виробляється світовими виробниками саме рибних кормів. Тепер переходимо до України. сорок два відсотки всіх кормів, які були використані торік, це були комбікорми, а з них, читай, дев'яносто відсотків це виробництво саме іноземне, тобто це імпортовані корми. сімнадцять – це власне виробництво, тобто корми українського походження, і тридцять три відсотка – це зерновідходи, вісім відсотків зерна. Ну, зерновідходи – це, зокрема, пшениця, ячмінь, а по зерну це там і горох, кукурудза, і соя. Також за статистичними даними маємо стабільний приріст використання кормів українськими рибоводами. Це теж такий факт ми визначили. Якщо не брати до уваги саме двадцять другий рік, саме рік, перший рік війни, то в принципі в нас був, була така тенденція, вона зберігається зараз. Тому не все так погано.
Основна складова наших кормів – це, це, це рибне борошно іноземного виробництва. На жаль, в Україні важко знайти рибне борошно іменно вітчизняного виробництва із відповідним, із відповідною якістю. Також ми використовуємо у виробництві кормів муку чорної львінки. Цей досвід ми трішки перейняли у компанії Alltech Coppens, які також використовують ці компоненти. В зв'язку із використанням рибного борошна Данія Л Т дев'яносто чотири ми, ми отримали при випробуваннях набагато кращі показники у приростах, в, в, в прирості при виготовленні кормів для, для малькової групи. Кількість рибного борошна в цих кормах складає близько вісімдесят відсотків. Вся інша складова ми використовуємо вітчизняного виробництва. Ну, те, що можна знайти у нас на ринку найвищої якості.
Представником компанії «Скретінг» в Україні офіційний це компанія Trouw Nutrition Україна. Екструдований корм «Скретінг» для лососових, осетрових, африканського сома, тиляпії, креветки та інших видів імпортується із заводів «Скретінг», які розташовані в Франції, Італії та Іспанії. В Україні на заводі виробляють, на заводі Trouw Nutrition виготовляється під ліцензією «Скретінг» гранульований корм для коропа та африканського сома. Наш завод знаходиться в Вінницькій області, село Корделівка, Калинівський район. Окрім того, завод надає послуги лабораторії, де ми можемо оцінити сировину на підприємстві з аквакультури, допомогти в формуванні рецепту, також Допомагаємо з якісними преміксами та концентратами, кормовими добавками, робимо акцент на створення функціональних комбікормів, які дуже потрібні на господарствах в залежності від ситуації, яка виникає в процесі виробництва. Надаємо технічну підтримку на господарствах. На сьогоднішній день корми скретінг для аквакультури в Україні представлені для таких видів традиційної аквакультури, як короп, осетр, форель, інші лососові. Так само для екзотичних об'єктів імпортується комбікорм для креветки, теляпії, африканського сому виробляється як в Україні, так також є змога імпортувати з заводів з Європейського Союзу. Наша місія – нагодувати майбутнє.
Ми почали вивчати наукові роботи, в основному це іноземні наукові роботи, близько ста робіт було проаналізовано, вивчали якісь замінники вартісних іноземних кормів і зупинилися на лічинки чорна львінка, вона же Херметія люценс або лічинка чорний солдатик. І почали, впровадили виробництво її в двадцять третьому році і почали вже її вирощування і додавати в корми для сома. І, як виявилось в подальшому, це було правильне рішення. І чим далі ми йшли, тим було цікавіше, тому що вона була корисна не тільки при годуванні сома, не тільки при годуванні риби, але й для свійських тварин, але й для птахівництва. В чому її цікавість? Вона дуже швидко росте. З яйця до половозрілої мухи, яка знову відкладає яйця, проходить всього лише сорок-сорок п'ять днів. Нам цікава з цієї мухи личинка, і от ще раз вдумайтесь це, з яйця до товарної лічинки ми можемо отримати лише за два тижні. Два тижні у нас є корм, який можна годувати рибою чи будь-яку свійську тварину. Крім того, самі лічинки, вони мають дуже унікальні особливості. В них є високий вміст білка, і він становить від тридцяти двох до п'ятдесяти відсотків. Звісно, що це прекрасне джерело для росту риби. Жири. Жири в складі жирів чорної львінки є і омега три, і омега шість, складають близько тридцяти відсотків. Ну і звісно, що жири дають енергію і допомагають рибі набирати необхідну масу. Баланс амінокислот. Амінокислотний склад у львінки дуже наближений до амінокислотного складу риб, таких як, ну, по суті, це рибне борошно. Рибне борошно дуже схоже на цей амінокислотний склад. В львінки є хітін, який є дуже класним імунномодулятором, тобто він зміцнює імунну систему риби, в ньому багато антибактеріальних компонентів і, відповідно, не хворіє риба, коли вона споживає чорну львінку.
Дякуємо всім учасникам форуму, що знайшли час бути в очному форматі і в онлайн форматі. У нас більше було, ніж сто представників різних фірм, компаній, ФОП і таке інше. Дякуємо за участь наших студентів, що таку довгу лекцію витримали, але вона надзвичайно корисна для вас, тому що є в нас і дисципліни такі, які вивчають сьогоднішню проблематику. Тому дякуємо всім учасникам форуму, запрошуємо до зустрічі в наступних форумах. І хочу подякувати також, звичайно, Збройним силам України, які у нас сьогодні стоять і виконують найголовніше завдання в країні, і ми змогли провести цей форум без жодної повітряної тривоги.